Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз у нас буде розклад по питанню від пані Валі. Вона написала це під відео і запитує: пані Ірина, в мене є одне запитання. Невже вони думають, що вони вічні, але прийде час і до них, і гроші не допоможуть? А я ще в своєму житті не зустріла ні одної людини, яка відкупилася від смерті. Давайте подивимося це питання. Перед цим попрошу вас задонатити для ЗСУ. Під цим відео буде закріплений коментар, тобто перший коментар закріплений, і там буде спочатку буде для військових, потім куди ви можете звернутися для приватного розкладу, якщо вам потрібна особиста консультація. Гаразд. Невже вони думають, що вони вічні? Дивимося за Зеленського і його оточення, найближче оточення. Давайте в загальному подивимося. Взагалі-то бажано дивитися конкретно на кожного. Але, на жаль, я не бачу від вас таких запитань, тому дивимося влада. Так, як ви написали, пані Валя. Тобто, невже влада думає, що вони вічні? Що вони думають взагалі, як це все буде? Які у них конкретні бачення? Випадає перша карта трієчка монет. Трієчка монет, вона одразу говорить про якусь спільну роботу, про якийсь проект, скажімо так. У них є якийсь проект. Це як мінімум троє людей, якась компанія. Візьмемо Зеленського, візьмемо, наприклад, Єрмака і Татарову. От цих трьох, приблизно цих трьох будемо дивитися, так? І це бізнесові стосунки. Це не є дружні стосунки, це є саме бізнесові стосунки. Тобто до цього вони підходять дуже серйозно. Так, до цього вони підходять дуже серйозно. Дивимося далі. Тиск. В них тиск іде. От скажу відверто, в них є якийсь тиск і якесь тут, ну, скажімо так, легковажність. Дивіться, трічка монет, трічка кубків і сила посередині. Тобто вони вважають, якщо вони втрьох, вони сила. І це, як я сказала на початку, це ділові стосунки, але вони і мають між собою дружні стосунки. Тобто, ну, дружні стосунки в лапках. У кожного дружба своя. Так? Це не значить, що вони ну, скажімо так, дійсно дружать. Так? Тут вимушена дружба може бути, тому що тут іде сила, тобто разом вони сила і дружні стосунки, тобто це ще не обов'язково дружні стосунки, а це може бути ще вузьке коло. Тобто не тільки, як я назвала, Зеленський, Єрмак і Татаров, а і ще їхнє оточення, тобто ще наступне коло, яке приходить до Зеленського, до Єрмака і до Татарова. У кожного є своє, скоріше за все, якесь коло. Ось тут карта показує, що вони в своє дружнє коло нікого не пускають. Дружнє – це лапках коло, тут, скоріше за все, більш бізнесові і через силу. Тобто вони пов'язані дружбою через силу. Це говорить про те, що вони могли, ну, порушення законів, один одного якось прив'язали до цього. Ось якось так. І у цю їхню групу, бачите, внизу у нас ще далі йде карта коло, тобто мир. Скажімо так, що вони своє ось це оточення дуже оберігають. Ось як я це бачу. Я зараз це кладу тут, тому що це на дні колоди була карта. Але ця карта нижня, ну вже її нема. Карта Мир, 21-й старший аркан, він говорить про те, що це об'єднання, скажімо так, об'єднання, вузьке коло і плюс ще додаткове якесь коло. Друзів, це може бути сімейне щось, ось якось так. Дуже близьких людей. І тепер дивимося, що ж вони собі думають. Я ще раз зачитаю ваше запитання. Невже вони думають, що вони вічні? Тобто за все, що вони роблять, треба ж відповідати. Ось, я ще раз переверну. Дивимося. Що вони собі взагалі думають? Як вони бачать своє майбутнє? Це Україна у нас випала. Ви бачите, які погані карти випадають? Що вони собі думають? Ця карта може говорити теж про відступ, про швидкий побіг. Оця карта може говорити про швидкий від'їзд.
Ось з України тільки в тому випадку, якщо там щось станеться. Дійсно, якась блокада буде, якесь, ну, коли вже не в моготу конкретно буде, коли вже виходу не буде. Ось ця карта теж говорить, в якомусь плані виходу не буде. По місяцю це говорить про те, в принципі, що в них плани конкретно собі Україну повністю підчинити. Я хочу докласти ось тут. Що це таке погане може бути? Тобто це, ви знаєте, дивіться, що я можу, яка ситуація загрозлива для них може статися, що дійсно вони, ось це поспішний від'їзд, скажімо так. Це коли військові можуть не витримати, коли буде оцей перебір, тобто коли можуть військові повстати. Ось що в них, чого вони... Це єдиний варіант, що вони можуть дійсно втікти. Це коли військові повстануть. Але, вибачте мені, військові, я не думаю, що військові повстануть тоді, коли, як би це сказати, не буде, не припинять воєнний стан. Ось якось так. Ну що, мої дорогенькі, бачите, вони не бачать. Вони не бачать, що вони роблять все для того, ось ця карта говорить, ось ці карти говорять, утискання, все має бути на... Тобто, давайте я так скажу езотеричною мовою, все має бути на низьких вібраціях, абсолютно все. А особливо повинні знищитися військові. Їх повинні вони знищити. Тобто, в мене таке враження, що все ж таки в Стамбулі, напевно, я не знаю, я не дивилася, у мене внук ці вихідні, і я не мала часу дивитися ніякі новини, але хочу, щоб ви мали розклад якийсь. Ось, тобто ваші запитання відповідаю зараз. І наскільки я бачу, все ж таки йде до розвалу військових. Тобто хочуть все ж таки, але це і, ви розумієте, що повністю знищити, можливо, вони і не зможуть військових. Але ось карти показують, що в Україні йдеться до тотальних обмежень, до залякування, до, як би це сказати, ну, одурманення, обман. Розумієте, це одурманення, обман, це настільки все по місяцю завуальовано, затуманено, забрехано, вже так забрехано, вже нема куди.
Ось як я це бачу. Але дійсно ця карта, вона показує, що поспішне буде тільки тоді, коли от військові прорвуться, коли вже в них терпець врветься, ось тоді може бути якесь повстання. Ось якось так. Все рівно я хочу бачити, чи буде який кінець на сьогодні, на що розраховує влада, на що вони все ж таки розраховують. На що вони розраховують? Імператор уже натякає, тим більше з королевою мечів, на диктатуру. Диктатуру, авторитаризм, ось, і договорники своє вузьке оточення. Ось на що вони розраховують. Вони розраховують, що вони посядуть навічно. І диктатура. Ось на що вони розраховують. Якось так, мої дорогенькі, напишіть, хто додивився до цього моменту. Напишіть вашу думку, як ви вважаєте, як ви бачите, на що може розраховувати наша влада. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!